В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі у студії Аліна Мазур. Вітаю. Литва обіцяє Україні озброєння. Поставки розпочнуть найближчим часом. Про це домовилися президенти України та Литви Петро Порошенко та Даля Грібаускайте. Сьогодні вона в Києві з робочим візитом. Яке саме озброєння постачатимуть литовці, поки що невідомо. Окрім цього, українські військові тренуватимуться у Литві. А майже півсотні поранених бійців із зони АТО наступного року зможуть там лікуватися.
Ми домовилися про підготовку офіцерів і участь в багатонаціональних навчаннях на території Литви. Домовилися по співпраці у військово-технічній сфері і конкретних постачаннях конкретних елементів озброєння для українських збройних сил.
Ми дуже тісно будемо з вами співпрацювати у військовій сфері, також у рамках тристоронньої польсько-литовсько-української воєнної групи ми будемо також надавати допомогу для воєнних госпіталів.
With you in military sphere, supporting your military and training them, including the Three Countries Battle Group with Poland, which we created. We are ready and we will.
Американські війська не підуть з Польщі та Балтійських країн до кінця цього року, як це планували раніше. Вони залишаться там і 2015-го. Про це заявив командувач сухопутних сил США в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес. Він наголосив, мета американців – стримати російську агресію. Декілька сотень солдатів армії США прибули до східноєвропейських країн після анексії Криму Росією.
To the ground to our south. I know
Також останнім часом у Балтійському регіоні фіксують підвищення активності російського флоту та військово-повітряних сил.
Я не можу наразі оцінювати наміри росіян, але їх дії в Криму та на сході України демонструють, що відступати вони не збираються.
Clearly, they have no intention of backing away from Crimea, which is Ukrainian sovereign territory by the agreement that Russia signed years ago.
Армія США залишатиметься в Литві, Естонії, Латвії та Польщі так довго, як це буде необхідно для стримування російської агресії і захисту наших союзників.
They've shown no indication of backing away from that. So capabilities are there, the numbers of task groups, battalions.
За добу у зоні АТО загинули троє українських військових, 24 отримали поранення. Найгарячіші точки традиційно – Донецький, Дебальцевський, Луганський напрямки та Бахмутівська траса. Тут військових обстрілювали з градів та мінометів. Донецький аеропорт залишається під контролем українських військових. За словами речника РНБО Андрія Лисенка, на підступах до летовища достатньо сил, аби у разі необхідності прийти на допомогу кіборгам.
Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Інтенсивність обстрілів не зменшилася, і бойовики не залишають спроб розширити підконтрольні їм території та здійснюють напади і обстріли наших позицій на Донецькому, Дебальцевському, Луганському, Маріупольському напрямках та в районі Бахмутівської траси.
За добу у зоні АТО зафіксовано 7 польотів безпілотників. Повітряну розвідку бойовики вели над селищами Сартана, Благодатне, Талаківка та біля контрольного посту Рибінське. Зранку російські літальні апарати помітили і над Маріуполем. По них у відповідь цілили зенітки української армії. За попередньою інформацією, один безпілотник збили. У відповідь бойовики обстріляли позиції військових з мінометів.
В период с 6 часов 35 минут до 7 часов 40 минут в северо-восточном направлении от Мариуполя из минометов трижды были обстреляны позиции сил антитеррористической операции с территории, временно подконтрольной боевиками. Никто из украинских военнослужащих не пострадал. Ответным огнем позиции противника были подавлены.
Цілять бойовики і по мирних жителях. Унаслідок нічних обстрілів у Макіївці вщент вигоріли кілька приватних будинків. Очевидці відзняли на відео масштабні пожежі.
Вот это пидорасы отработали, блядь.
День тиші, організований ОБСЄ на Луганщині, зірвали бойовики. Напередодні місія організації намагалася відновити постачання газу, води та електрики в селищі Трьохізбенка. Його вже місяць обстрілюють бойовики, там сильно пошкоджена інфраструктура, жителі потерпають від холоду та нестачі їжі. Представники ОБСЄ приїхали з працівниками техслужб та у супроводі гуманітарного конвою, але бойовики у неділю після обіду обстріляли робітників у Трьохізбенці, повідомив голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Роботи довелося припинити, ані світло, ані газу та водопостачання у селищі так і не відновили. На щастя, внаслідок обстрілу ніхто не постраждав.
Бригада, яка знаходиться на окупованій території, почала піднімати лінії електропередач до Трьохізбенки, які були розрушені в результаті бойових дій. Тільки дійшли до річки Сєверський Донець, як буквально козачки почали обстріл, почали мінометний, потім обстріл з градами, тому ремонтники відійшли, наші ремонтники не могли прийняти естафету.
Это ураганы.
А, из урагана?
Кассетные, да. Вот тут, вот смотри, вот сюда вставляются ячейки, вот кассеты пластмассовые.
Ячейки, кассеты по периметру.
Вот так в три этих, по 9 штук получается, тут 27 кассет. Да таких мы уже знаешь, сколько. Это чистая Россия.
Україна не тільки зекономить, відмовившись утримувати окуповані території, а й заробить. Уряд має налагодити торгівельні відносини з Донбасом і виставити рахунки Росії за газ для Криму, наполягає керівник Центру ринкових реформ Володимир Лановий. Каже, Україна може продавати в Крим російський газ за $550 за тисячу кубометрів.
Потрібні нові контракти.
Нові договори. Коли Росія вимагає, щоб ми в Крим поставляли те і те, ну там газ, скажімо, то ми маємо вийти в Росію і сказати: якщо ви вважаєте, що ваша територія, поставляйте газ туди самі, або продавайте нам, а ми будемо продавати їм. Ми щось віддавали, починаючи з березня місяця Криму. Ми віддаємо ресурси певні, окуповані на Донеччині території, і треба ці рахунки виставляти.
Гроші, медикаменти, їжа та одяг – один із столичних складів, заповнений речами першої необхідності для військових із зони АТО. Його ще навесні організували волонтери і зараз працюють у три зміни. Усе необхідне сюди приносять пересічні кияни. Про небайдужість людей далі у сюжеті.
Кіровоградець Сергій повернувся із зони АТО. З весни у лавах Збройних сил України чоловік стояв на захисті Донбасу. Під час бойових дій дістав травму, після чого лікарі виявили у нього рак крові. Зараз чоловік лікується у військовому госпіталі. В аптечний пункт, де волонтери організували склад медикаментів, їжі та одягу, прийшов за рушником і фруктами.
Полотенце і пару носків. Все. Мандаринки и шоколадку. Благодаря волонтерам нам и бронежилеты у нас появились, и каски, и даже борщи варили, привозили, и даже голубці крутили, привозили нам пирожки.
Волонтери розповідають, усі ці речі приносять небайдужі люди. При вході фрукти, консервації, солодощі. В кімнаті стелажі з одягом, стопки простирадл, засоби гігієни, книги і навіть обереги для солдатів, дитячі листи.
Пишуть і малюють. Так, багатенько нам передали. Це ще ми не встигли на АТО відправити.
А Валентина Васильівна для хлопців приготувала суп, принесла ще теплим.
Суп крем такий, знаєте, який пити можна. Діти є такі, які не можуть їсти, знаєте, жувати не можуть. То я протерла, супчика зварила, протерла.
Працюють волонтери у три зміни. Окрім збору речей, роздають їжу, прибирають у палатах. Потреби поранених дізнаються від медсестер та лікарів.
А, яблоки. Еще мальчик из офтальмологии просил яблоки, если есть.
Волонтери пригадують, бували й такі бійці, які після одужання повертали речі назад, аби вони згодилися й іншим пораненим солдатам.
Приносять там і ту чашку принесуть, і принесуть ту кофточку, хай там буде іншому. Тобто люди настільки піклуються один про одного, що вони все до останнього віддають сюди назад знову на склад. Хоча це не потрібно насправді.
Про свої потреби бійці говорять скромно, втім ми у боргу перед захисниками, кажуть волонтери. А самі ж військові зізнаються, тримати позиції на сході допомагає підтримка небайдужих.
Дай Боже здоров'я цим волонтерам за те, що вони є.
Вікторія Сеник, Антон Деркач, ТВі.
Уламки малазійського «Боїнга» з території ДНР доправили поїздом у Харків. У його складі 12 вагонів, супроводжували вантаж спостерігачі ОБСЄ та голландські експерти. До станції Ясинувата у поїзді прямували і бойовики ДНР. Кілька уламків були надто великі для поїзда, їх перевезли двома автомашинами. У Харкові вантаж підготують до подальшого транспортування літаком у Нідерланди. Нагадаю, 17 липня літак малазійських авіаліній був збитий і впав у Донецькій області біля Тореза, захопленого бойовиками. Загинули всі 298 людей, що були на борту. Суд переніс слухання у справі колишнього беркутівця Сергія Зінченка. Його звинувачують у розстрілі Небесної Сотні. Засідання зупинили, бо адвокат підозрюваного просто не прийшов. А судити без захисника не можна за законом. Відтак Зінченко запросять адвоката за державний кошт. Тим часом уже завтра спливає термін утримання Зінченка під вартою. Тож, якщо суд не відбудеться, колишній беркутівець вийде на волю. Засідання має продовжитися вже за годину. Про розвиток подій у наших наступних випусках.
Адвокат був належним чином повідомлений про необхідність явки сьогодні в суд. Суддя зобов'язаний розглянути це наше клопотання, подане до сплину цього терміну. Термін спливає завтра о 23 годині 59 хвилин. Тобто сказати, що зараз існує якась критична ситуація, що не вистачить часу, я не можу. Немає такої критичної ситуації. Можливо, до 4 години також з'явиться захисник, обраний підозрюваним.
Стара громадська рада при Мін'юсті шукає нового міністра. Орган, який працював ще з Лавриновичем та Лукаш за часів Януковича і тоді не висловлював критики, тепер незадоволений роботою Павла Петренка. Члени ради обурені, міністр ігнорує їх, не приходить на засідання попри запрошення і не відповідає на офіційні запити. А обов'язки спостерігати за процесом люстрації Павло Петренко довірив новоствореній громадській раді. Аби довести бездіяльність міністра юстиції, протестанти зі старої громадської ради вже навіть подали позов до суду.
І члени громадської ради прийняли рішення міністра називати так званим міністром юстиції України. І громадська рада здійснює пошук кандидатури на посаду міністра юстиції, яку громадська рада буде рекомендувати у коаліції фракції Верховної Ради восьмого скликання.
Від завтрашнього дня аеропорт Бориспіль обслуговуватиме і внутрішні, і міжнародні рейси під одним дахом у термінальному комплексі «Д». Його відкрито менше ніж 3 роки тому, до початку Євро-2012. Термінали F та Б після переносу внутрішніх рейсів будуть законсервовані. Зони обслуговування цих рейсів розташують на другому поверсі. Вони займатимуть 15 стійок реєстрації і 6 виходів на посадку. В аеропорту сподіваються, що з підписанням угоди про відкрите небо між Україною та ЄС термінал F запрацює для лоукостів.
У знеструмленні 8 тисяч будинків у Сімферополі винен кіт. Він заліз на відкритий пристрій трансформатора, утворилася електрична дуга, а на підстанції спалахнула пожежа. Це сталося вранці. У результаті більш як 26 тисяч людей, дві школи та дитячі садочки залишилися без світла. Аби приборкати полум'я, кримським рятувальникам знадобилося більше години, а щоб відновити електропостачання – 5. Винуватець загорання загинув у пожежі.
Кот залез непосредственно на трансформатор. Произошло межфазное замыкание с последующим выбросом трансформаторного масла и его воспламенение, после чего огонь перекинулся на кровлю. В общей сложности была повреждена кровля на площади около 20 квадратных метров и непосредственно сам трансформатор.
Російський «АвтоВАЗ» відкликає майже 15 тисяч автомобілів «Лада Гранта» через проблеми з гальмівною системою. Йдеться про машини в комплектації з АБС, куплені у квітні цього року. У них можливе перетирання гальмівної трубки тросом зчеплення. Виробник запевняє, що усунення несправності виконуватиметься безкоштовно. Перевірити, чи підпадає автомобіль під відкликання, можна за ВІН-кодом на сайті Росспоживстандарту. Український прапор у центрі дипломатичного скандалу. На концерті «Океана Ельзи» у Мінську міліція вилучила жовто-блакитні стяги, бо вони нібито заважали глядачам. Таку відповідь дало білоруське МЗС на звернення українських дипломатів. У Мінську пояснили, так само міліціонери вчинили б із білоруським прапором. В українському МЗС за пояснення подякували. Проте висловили сумнів, що міліція поводилася б із прапором Білорусі із такою неповагою. Надихнути українців на світле майбутнє сподіваються організатори 10-го фестивалю нового грузинського кіно. Українці побачать 7 стрічок, серед них нові фільми та відреставровані старі. Напередодні фестиваль стартував у Києві драмою «Побачення наосліп» режисера Левана Когуашвілі. Ця стрічка вже виборола 17 міжнародних нагород. Головну роль виконує непрофесійний актор. Життєва історія самотнього 40-річного чоловіка і надихнула режисера на сюжет.
Фильм про любовь, про одиночество и про то, как люди вот выживают в достаточно сложных условиях, но все равно они не теряют какого-то человеческого облика. Фильм с юмором, с грустью.
Зруйноване, процвітаюче чи безперспективне. У кожного уявлення про місто своє, переконані сучасні керамісти. Кожен митець намагався відтворити атмосферу оточуючих нас будинків і те, як вони впливають на долі мешканців. На експозиції як зруйнований Донбас, так і феодальне середньовіччя, а також місто, з якого тікають у пошуках кращої долі.
Художник Володимир Корнієнко хотів відтворити процвітаюче місто, однак глину зі Слов'янська перехитрити не вдалося. Матеріал настільки відчуває настрій та переживання рідної землі, переконаний кераміст, що з печі чоловік дістав будинки, які більш схожі на зруйнований Донбас.
А у меня была мысль первично сделать позитивное, а потом сделать развитие. А так как все внутри, оно крутилось, получилось, что я с разрушенного начал выстраивать новое будущее. Как бы мне хотелось, чтобы происходило в Украине.
Та вже з іншої сторони експозиції глядач потрапляє у середньовіччя. Місто Єлизавети Портнової живе буденним мирним життям. Ним вальяжно прогулюються дами та кавалери. Головною їх окрасою є тогочасне убрання. У жіночих платтях художниця хотіла передати усе – домашнє тепло, затишок, світло. Та зізнається, до своїх робіт ставиться як до дітей, тож віддає лише у надійні руки.
Очень важно, чтобы ты их отдал человеку, который тебе сильно нравится. И это уже не важно тогда, за какие деньги. То есть деньги не... Они как бы тебе не компенсируют вот этот отрыв от тебя, твоего чада любимого. Вот, поэтому очень-очень сильно важно, чтобы был контакт дальше с этими людьми.
А на дахах будинків Андрія Кириченка самотні жінки. Вони різного віку та кожна має надію на краще життя. Наші міста впливають на нас, як і ми на них, переконаний кераміст.
Моє місто це місто, з якого все ж таки хочеться виїхати. Тобто це певна пауза перед подорожжю, це певні мрії щодо іншого, це певні переживання стосовно все ж таки майбутнього.
Митці переконані, поки їх роботи купують, вони мають допомагати українській армії. Тож частину скульптур обов'язково відправляють на благодійні аукціони. Марія Черніхівська, Ігор Шатайло, ТVi.
Тонші за людську волосину, унікальні наноскульптури створив південноафриканський художник Джон Гурвіц, який живе та працює в Лондоні. Митець разом з 10 однодумцями надрукував їх на 3D-принтері за допомогою світлочутливого матеріалу. Серія із 7 мікроскопічних скульптур настільки мала, що її неможливо побачити без електронного мікроскопа. Кожну із цих фігурок митці створювали протягом кількох місяців.
Карколомний політ на вантажній фурі над гоночним авто здійснили у Британії. Команда «Лотус» Формули-1 витратила шалені гроші та пішла на великий ризик заради організації дуже видовищного трюку. Озброївшись підтримкою водія фури Майка Райана і чемпіона Литви з ралі і кільцевих гонок Мартіна Іванова, британці здійснили найдовший в історії стрибок на вантажівці із причепом. Довжина майже 26 метрів. Саме таку відстань подолала у повітрі вантажівка «Рено Магнум», здійснивши справжній політ над болідом Формули-1. Такими були новини на цю годину. Далі новини спорту разом із Іриною Полотай. Я ж прощаюся з вами до завтра. Миру вам та спокою. До зустрічі.